Одружитись, незважаючи на відстань. Під час війни в Україні спростили правила реєстрації шлюбів для молодят. Відтепер закохані можуть отримати статус чоловіка та дружини навіть онлайн. Про те, як працюють чернівецькі РАЦи під час воєнного стану, дивіться у нашому сюжеті.
Відкладав освідчення, потім війна, тож пішов служити. Пара молодят Людмили та Олексія разом вже 10 років, проте лише зараз вирішили одружитись.
Завжди хотів, але якось то переживав, то боявся, що відмовить. Але тут під час війни думаю, що подумав, що вже не відмовить.
Наречена зізнається, про одруження замислились не так давно.
Зараз, виходить, да, коли війна почалася.
Наречений розповідає, війна значним чином вплинула на відносини.
Війна ніколи не впливає добре, але прийшов, повернувся і вирішив вже ніколи не розставатися.
Попри те, що військовий Олексій для того, аби розписатись, повернувся в Чернівці, зараз це робити не обов'язково, адже під час воєнного стану процедура укладання шлюбу дещо спростилась, кажуть в РАЦСі.
Чоловік знаходиться у зоні ведення бойових дій, має бажання укласти шлюб зі своєю нареченою, про що пише заяву, відправляє оригінал цієї заяви нареченої, і наречена приходить до нас із проханням зареєструвати шлюб. Ми такі шлюби реєструємо, підтримуємо таких наречених, бажаємо їм всього найкращого і розуміємо, в якій ситуації вони опинилися.
Термін укладання шлюбу з моменту подання заяви зазвичай складає один місяць, проте зараз зареєструвати відносини можна одразу ж або за низкою зручних для вас правил, розповідають в установі.
Також можна укласти шлюб з актом, коли наречені дистанційно знаходяться один від одного. Командир військової частини, скажімо, може укласти акт про укладання шлюбу, і вже з цим на основі цього акту ми видаємо свідоцтво про шлюб.
Начальниця міжрегіонального управління каже, порівняно з попереднім роком в буковинських відділах реєстрації зараз неабиякий ажіотаж.
Кількість навантаження на відділи ДРАЦ Чернівецької області, безумовно, за останній період збільшилася у зв'язку з тим, що Чернівецька область прийняла багато переселенців, вимушено переміщених осіб з інших областей. Відповідно, вони так само звертаються за отриманням послуг у відділи ДРАЦ, і наші відділи надають такі послуги.
Для тих, хто з якихось причин втратив документи про реєстрацію шлюбу, в застосунку «Дія» можна отримати нові.
В тому випадку, якщо у вас були складені актові записи, ви потребуєте документ і у вас його немає, то відповідно ви можете звернутися і отримати його повторно. Така послуга зараз можлива через Дію. В Чернівцях ми вже склали таку послугу, отримали 89 громадян, які звернулися через Дію і отримали повторно документи.
За цей рік на Буковині зареєстрували близько 1600 класичних шлюбів. З них 8 пар молодят за актами від військових командирів, а ще 23 змогли одружитись онлайн. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.